Всім доброго раночку. Наш ранок сьогодні починається з піци і тушкованої картопельки.
Все таке смачне.
Смачне?
Угу.
А я йду кормить Міюшу.
Угу.
А ти їж.
Угу.
Вийшла на балкон. Холодно. І йде сніжок. Ну все, доця, ти їж, а я побігла.
Угу.
Юшка, маленький зайчик, ти тут спала? Малесенька, ти тут спала. Моя хороша. Мічка. Ти таке халюся котенятко. Ай, ти таке халюся котеняточко. Ой, ти така халюся дівчинка. Ой, ти така халюся дівчинка. Та, М'юш. Сонна? Хурчиш? На ручки? Хурчиш, да? Ну застрибуй, давай. Ну давай, давай. Стрибаєш? Оп! Ідем на кухню? Ідем. Ідем, показуй, де там твоя кухня. Давай, давай. Ідем, ідем.
Хтось стукає з сусідів. І Міюшка оглядається. І що це ти вирішила все з'їсти? Як це ти розтягнеш на цілий день свої 70 грам, Мія? А? Все? Смачно? Ням-ням? Красотка. Ще попий водички. Мійкін. Куди ти дивишся? Мій. Ще не доїла? А тепер у нас годинка ніжностей, да? Да? Ой, Боже, ну ти ж так не буцайся. Ти ж мені телефон поб'єш лобом своїм. Де там той лоб? Будеш сидіти отак? Ну, сидим. Ой, ти халюсь. Ой, ти халюсій, да-да-да. Я не бачу, що я знімаю. Ой, ти халюсій. Я ще хотіла за Нютою погулять вийти до школи. Але я бачу, з цією мордою тут можна і заснути. От як її зараз оставить і піти, а? Мія. Ой ти, Мія. Вона навіть не збирається злазить з мене. Вчепилася і сидить. Отак.
Манюня. Ну, сидим далі, ладно. Ще трошки посижу. Ой, як ти зіваєш. Так цікаво спостерігати за нею. Ці такі очі. Я звикла, що моїх всіх котів бурштинові очі були. А це блакитні. Міюш, ти де там? Красотка. Міюш, ти спиш? Міюш, ти що там? Дрімаєш? То може я піду? Ух! Ну то хто ж таке робить? Буцаєшся, Мія. І не перестає хурчать. Хурчить і хурчить, хурчить і хурчить. Вже стільки того снігу понасипає. Так гарно. А ти не там. Ногті точиш, мій. Отут правильно, да. Отут да. Ой, як в тебе гарно виходить. Коротше, розмовляю з котом. Я думаю, в кого є кішки, всі так роблять. Ой, молодець. О, оце то да. Вдівай капюшон, буде мокра шапка. Да. Я теж вдіну.
Отака в нас зима. До речі, ми вийшли спеціально поснімати зиму, бо Анюта йде в другу зміну в школу. І буде вже темно ввечері. Не хочеться вже ввечері. Та це грязний, Ань. Будеш в парку брати? Тут якийсь, я вже дивлюсь, він якийсь коричневий. Тут посипають піском. Або сіллю, я не знаю, піском вроді би. Сіль зараз дефіцит. Чи не дефіцит? Турецька сіль. Пошли. Дивися, які ялинки гарні. Розчищають сніг.
Ань, ми з тобою потрапили в зимову казку. Ти тільки глянь.
Да,
Пошли туди. Оце зима.
Угу, справжньо.
Якби ще сонечко.
Та й без сонечка добре.
Ні, сонечко було б краще. Покажись.
Та-дам!
А я та-дам. Та-дам.
Вау! Берем рукавички.
І ліпим сніговика.
О, точно! Якогось невеличкого. Починаю ліпити. Сніговичка. Я дві пари рукавичок надіваю, щоб не промочити.
Ага.
О.
О, залізли в сніг, Ань.
Угу. Тепер я залізла. Ого! Який він глибокий. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!